Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Муж за что погиб? Муж за что погиб?
А вы хотите, чтобы исчезла Россия?
Хотелось бы.
Единственная страна, которая нас может полностью уничтожить.
Это украинцы.
Мне бы очень хотелось.
Под трибунал и самые жесткие наказания.
Там е, на території тимчасової Росії ем, намічається бунт безжалостный и беспощадный. Ну, по-перше,
Никакой до сих пор. Никакой помощи. Муж у меня за что погиб?
как-то хотелось сразу процитировать девочку. «Шарик не дали, ничего нельзя». Э, Мне кажется, что эм, помощи не дали, ничего нельзя. Нельзя открывать рот, э, нельзя м, говорить гадости на э, орского мэра, на мерзкого ор. А, ну а по-друге, не можна нічого говорити проти руської власті. По-перше, тому що самі обирали. А по-друге, тому що не вона ці води розливала і не їй їх прибирати, як ви розумієте. Так от, в Орскі, як ви бачите, нічого не змінюється абсолютно. Місцеві мешканці возмущені тим, що а, вони не можуть попасти до себе додому, тому що лодки не ходять, тому вони в цьому одязі вже два тижні тусять, а мер красивенький приїжджає в наглаженій рубашечці, що їх дуже бісить. По-третє, ніяких виплат їм не дають. По-четвертих, відправляти на війну більше немає кого, тому що муж умер, а теперь постоять, посидеть и полежать за эту женщину больше некому.
За то, что ты жопу свою тут прикрывал. И стоял, краснел. Молодец, молодец. Ну, конечно, мне плохо. Мне плохо. Потому что не дозвониться, ничего не сделать. Никто не отвечает. А вы сидите, у вас все хорошо только. Имейте совесть уже. Вы в белой рубашечке, а мы ходим две недели без денег, без всего. Без воды. На БПшку нету денег. Муж за что погиб? Муж за что погиб?
Муж погиб, потому что дурак. Все дуже просто. Тут така аналогія працює. Знаєте, ну якщо в нього були дві ножки, і він самовільно пішов на територію сусідньої країни і там, то це виключно через те, що він дурак, а не за щось там. Точно не за амбіції Путіна, точно не за благо вот этой вот женщины. Представляєте, як їй образливо, якщо, наприклад, вона попала під ту хвилю виплат компенсації, де платили там, не знаю, мільйон, півтора мільйони за убитого чоловіка. Вона, значить, зробила собі ремонт в квартирі або в будинку, виплатила за нього іпотеку, купила собі стиральну машинку, купила собі, можливо, якусь, не знаю, автомобіль якийсь взяла собі. І все це залишилося там, на затоплених орських територіях.
Так совпало. А, так от, а мер, як ми бачимо, і в ус не дует. Ну, по-перше, тому що усов-то у него и нет. По-друге, тому що він не говорящий усы, в сенсі він не Пєсков. Ну, а в-третіх, мені здається, по його ухмилці йому вообще все одно, про що ти тут з ним зараз говориш. До речі, є претензія у цієї мешканки ще одна до цього мерського орка.
За таких как он. За то, что вот именно ты сидишь в чистых штанах, и твой сын в Дубае. Не стыдно?
Виявляється, син-то його в Дубаї. Не стыдно. Ну, по-перше, тому що і дубаям там трошечки дісталося, там теж, до речі, затопило місцеві території. Росія, правда, там не до чого, але тим не менше стихія така стихія. А от тому, бачите, як тільки но мерський орк туди, синочок мерського орка туди поїхав, щось сталося і в Дубаї. Совпадіння? Не думаю, сказала би одна известная и очень неприятная личность на території Росії. Але про що це говорить? Про те, що, от дивіться, жіночка виходить на протест, так висловлюється, щоб її почули, не скриває своїх емоцій і не приховує мата, яким би хотіла виразитися. А це означає, що от вона, нова російська еліта. Ну, вона, тому що чоловік мав би бути елітою, але його вже немає.
Муж за что погиб? Муж за что погиб?
А от іще одна російська еліта.
Заявлению президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина, за которое, кстати, я ни разу не голосовал, очень скептически отношусь к его словам.
А що це ви себе дозволяєте, я перепрошую? Ви думаєте, що якщо у вас контракт закінчився, то вас більше не направлять на територію України?
Из участников специальной военной операции, что бы там ни говорил президент Российской Федерации, никогда не будет создана элита в российском обществе. Из них не будут коваться кадры для нашей элиты, для нашего общества, будь то федерального либо регионального уровня. Это ложь. Это ложь президента Российской Федерации. Этого нет и не будет. И тому пример. Афганская кампания, чеченская кампания, в которой лично я тоже участвовал, будучи срочником. Срочником участвовал.
А такий в нього нормальний перелік гріхов та накопився. Не знаю, чи вийде еліта з нових російських військ, за аналогією попередніх навряд чи, але те, що Путін намагається з них зробити еліту, це правда. Зокрема, пам'ятаєте, колись на території України була поширена, ну я не знаю, це навряд чи можна назвати грою, але називалась вона гра, поширилась вона з соціальних мереж, називалася «Синій кіт». Так от, організатор, або ж головний засновник, або ж головний ідейник цього синього кита відсидів кілька років в в'язниці, потім підписав контракт, пішов, відповідно, Помирати на території України не пощастило йому. Живим повернувся на територію Росії. Тепер він е, дає уроки у школах тим самим дітям. І тепер він називається елітою. Тепер він герой С В О. Це все, що вам треба знати про героїчну еліту Росії. Ну і, до речі, е, знову ж таки, на тих уроках би, певно, хотів посидіти і сам Путін, оскільки сказав, що дуже хотів би ще раз згадати студентські часи.
Задать вам вопрос, который интересует, наверное, всех студентов, в том числе и бойцов студенческих отрядов.
Когда ты ты пошел на территорию э, чужого государства? Для чего мой батя умер? Такі питання хвилюють студентів на території Росії.
Я знаю, что вы в свое время в студенчестве тоже состояли в студенческом отряде «Фемида». И мне очень интересно, будь вы сейчас студентом, вы бы поехали с нами на БАМ?
Мне бы
Ви правда думаєте, що саме це питання зараз хвилює студентів на території Росії?
очень хотелось быть студентом. И если бы я был студентом, после того, что я узнал о БАМе, с удовольствием бы туда поехал.
Е, дивіться, е, там, е, в- якщо казочки почитати, то там є рецепт. Там треба спочатку окунутися в гарячу воду, в кипяток, потім в студену воду, а потім в молоко. І кажуть, е, перерождаєшся. Ну, прям оновлюєшся, прямо мінус двадцять-тридцять років на лицо. Спробуйте, можливо, вам допоможе. Тільки не переплутайте, треба з кипятка починати.
Что такое конец восьмидесятых годов в Советском Союзе? <clears throat> Мы же понимаем, что, как, в каком состоянии была экономика. Это именно Алиев довел до конца эту стройку, понимаете? Дожал. Вот у нас мы где-то там в чем-то задержались по развитию восточного полигона, где-то что-то не,
Да не только в восточном, вы просто задержались в развитии. Точка.
недооценили объема возможных грузов и так далее. Мы понимаем, как вот, и с какими сложностями сталкиваемся сегодня. А если бы они тогда не дожали, не было бы БАМа просто.
Е, Спасибо, Алієв, поблагодарили, як то кажуть, за те, що вчасно оказал помощь. Хорошо, що дожал. Жаль, що не за горло. А, Два питання у нас є. Ну, про Алієва згадали, про БАМ на території Росії поговорили. А що там а, з нашим українським Кримом, хочеться спитати? Хоч камни с неба пошли?
Слушай, возникло ощущение, что мы работаем.
Да. Ничего себе. Ну, Паша.
Никогда такого, говорит, не было, и вот опять. Виявляється, що за десять років повномасштабного вторгнення ем, ті самі депутати Республіки Крим, ем, виявляється, вперше поработали. Ну, принаймні, в них складається е, таке ощущение. Правда, мікрофони забули виключити, тому що забули, як вони включаються, як вони виключаються, тому що вперше за дуже багато часу. Е, Спікер Константінов і його зам Фікс. Ми зараз чули поза кадром, е, тому що світло погасили, в сенсі заставка на екран не пішла, а от мікрофони выключить забыли. Ну що ж, э, создавать иллюзию, что они работают, у них получается прекрасно. А, За цю ілюзію, до речі, вони теж свого часу заплатять. Е, Заплатять Україні, е, заплатять, е, можливо, налом, можливо, переказами грошовими електронними, але точно а, рахунок їм буде виставлений на суді, е, на скам'є подсудимых. Е, Принаймні про те мріє Валька Матвієнка.
Признание Украины государством-террористом, но это невозможно, потому что в международном праве нет такого понятия государство-террорист.
Государством-террористом.
Но государство — это ведь не только режим, это люди.
А вона, м, ну, просто так співпало, що вона в зеленому, чи вона на щось натякає?
Это украинцы, которые,
Українці.
многие из них ввели в заблуждение, многие из них, да большинство уже говорят, социологические опросы не наши, украинцы требуют остановить и сесть за стол переговоров, остановить эту войну.
Валька, Валька.
А, а вот киевский режим – это террористический режим, безусловно. Он замешан на терроре с момента кровавого государственного переворота. И это суть, основа этого режима, выписанного коллективом.
Е, я, м, от, понимаєте, в чому проблема? От дивіться, проблема, е, вона зазвичай риба гніє з голови. І от Путін зі своїми е, вот этими вот історичними справками і альтернативною історією, він, в принципі, поклав е, початок, е, щоб цю альтернативну історію розказували потім всі на території Росії. Ще раз, Валька Матвієнка, вона ж стакан, е, вона ж собутыльниця Захарова і, і, иже с ними, Дмитрія Медведєва. А, вони забувають один єдиний момент, що переворот, як вони його називають, або ж е, революція гідності, як е, її знає весь цивілізований світ, так от революція гідності відбулася в чотирнадцятому році. Після чотирнадцятого року відбулося два вибори, два етапи виборів. Був е, Петро Порошенко при владі, потім відбулися ще одні вибори, і прийшов президент Володимир Зеленський до влади. Два етапи виборів.
А вони ще й досі продовжують говорити про терористичний київський режим. Тобто вони не називають, хто стояв во главі цього терористичного режиму. В момент, коли вони е, воспользовались моментом і пішли захоплювати Крим, а потім вирішили, що така сама історія їм пройде з Донецьком та Луганськом.
Вы про, сейчас про кого? Янукович, это который Витька Шапка?
Да, Витька Шапка, совершенно верно, да. Или пилотка, не знаю, что он там на голову одевал.
Але вони трошки плутають, забуваються. Ну просто що у них не міняється режим під час виборів, тому вони не тримається у них в голові, що після виборів до влади може прийти інша людина.
Ведь все террористические акты, их уже большое количество на территории России, это все организовывал киевский режим, безусловно, при разработке, поддержке западных Ц Р У и других западных разведок. И кого бы я тоже признал,
Вопрос, а що з вашою розвідкою тоді не так, що вона допустила, щоб на території Росії вот это вот все происходило? Ви куди дивилися, хочеться спитати? Куда ви смотрите? Що у вас под носом Ц Р У свои темные делишки делает?
это, конечно, С Б У, непосредственные разработчики, Служба, Служба безопасности Украины, непосредственные разработчики и осуществляющие эти террористические акты, у
Служба безопасности Украины.
А ГУР? Не надо забувати.
которых нет ничего святого, ни совести, ни морали. Они не могут, что называется, там в бою ничего сделать. Так вот, они обстреливают мирные города приграничных территорий, они убивают журналистов, они убили Дарью Дугину. Вот хотелось бы, чтобы трибунал
Убили її отца, але бачимо, що сталося, що сталося, як кажуть на території Росії. Ну що ж, поки Валька Стакан мріє про те, що колись буде созданий трибунал, на якому їх всіх будуть судіть, садіть, судіть, ну і так далі. То в цей самий момент Кадиров, ви не повірите, пішовся тренуватися. Ну і, відповідно, намагається показати всім, що все з ним добре. Це все відбувається на фоні чуток про все ж таки проблеми зі здоров'ям Кадирова. Ну, фоток наробили, в принципі, на рок, рік вперед. Я думаю, в принципі, з цього моменту Кадиров може собі вільно лягати в лікарню і ні за що не переживати. Справа в тому, що до журналістів, які займалися розслідуванням здоров'я Кадирова, дійшла інформація про те, що з Кадировим не все добре. Кажуть, що в нього некроз підшлункової залози. І вже рік стан здоров'я глави Чечні викликає багато сильно запитань.
А, значить, той факт, що Кадиров хворий, він, звісно, не визнає, в оточенні не визнають, але е, схоже на те, що почали готувати наступника Кадирова, хто замінить його на цьому посту. І навіть прізвище вже називають, а це, на хвилиночку, глава чеченського, чеченського спецназу. Він же Апті Алаудінов. Військового нещодавно призначили на посаду заступника голови Головного управління з військово-політичної роботи Міноборони Р Ф. Він же почав виступати вже на офіційних заходах, на тих, на яких чомусь ще й досі не видно Кадирова, чи вже не видно Кадирова. І журналісти кажуть, що його промови грамотно підготовлені і якісно сильно відрізняються від спічів інших чеченських діячів, в тому числі і Кадирова, тому що там, окрім дон-дон-дон-дон-дон-дон-дон, нічого зрозуміти неможливо. Ну і, власне, Кадиров, як ви пам'ятаєте, з дев'ятнадцятого року якось себе поганенько почуває. У двадцять третьому він там десь навіть в комі в якійсь лежав, але тоді відкачали. Ну, а тепер кажуть, що ну, все ж таки хворобу не зупинити, вона прогресує, на відміну від Кадирова, і е, чекаємо поповнення рядів Кобзона. Ну, не знаю, як найближчим часом, але ж ви розумієте, що хвороба хворобою Кадиров не лічиться, значить, вона його таки одолеє. Ну і а, що, забули ми про главних е- ядернокнопщиків на території Росії, тому що коли аргументи закінчуються, коли більше сказати немає що, традиційно Соловйов хватається за ядерну кнопку, ядерний пепел, ядерна війна, ядерне все.
Вы что, хотите, чтобы весь мир исчез в ядерном пламени? Ответ простой. А вы хотите, чтобы исчезла Россия в ядерном пламени?
Справа в тому, що якщо весь мир буде исчезати в ядерному пламені, то навряд чи він омине Росію.
То есть вы считаете, что ради того, чтобы понравиться западным пи***, необходимо уничтожить Россию как страну традиционных ценностей?
Я думаю, що якщо уничтожить Росію, то, в принципі, тоді світ стане набагато симпатичнішим. Ну, принаймні, йому ніхто не буде погрожувати. Кожного разу ядерною кнопкою в кожному ефірі.
Ну, мне не кажется это правильным подход. Любые
Ну, если тебе не кажется, Володь, значить, ти вовремя перехреститися встиг.
Единственная страна, которая нас может полностью уничтожить, как мы ее, это Америка.
Да, это Соединенные Штаты.
Америка это прекрасно понимает. Поэтому Америка как раз не хочет с нами.
Вы знаете, Владимир, простите, забыла, как вас по батюшке. Мені здається, єдина країна, яка може знищити Росію, це Росія. Ну і, власне, ви цим і займаєтесь от вже певний період часу. І я вам навіть скажу, що у вас непогано так виходить. От уже понад два роки ви займаєтесь тим активно. Кожного дня ви намагаєтесь приростати новими територіями, але при цьому забиваєте х х на свої. Тому у вас Орск, Оренбург, Тула йдуть під воду. Тому вони затоплюють шахти, де добувають уран, і ця радіація поширюється на ваші території. І там будуть вимирати люди. Але вам, здається, все одно. Потому що некогда вот это вот все. Надо Україні погрожувати, Європі ядерними кнопками і так далі. Тому єдина країна, яка може знищити Росію, це сама Росія в обличчі Путіна і кожного, хто а, проживає на території Росії. Тому що, нагадайте мені, ми всі Путін, так ви кричали. Ну от тепер виходить, що ви у руля. І ваш е, Титанік пливе прям на айсберг. Не хочеться йому в тому заважати. Та, власне, і не будемо. Тому давайте тут поставимо крапку і побачимося з вами вже в наступному обзорі пропаганди. Вподобайки, коментарі чекаю під цим відео. Ну і, звісно, бережіть себе. Па-па.